Доброго ранку, доброго ранку. Ну що ж, життя на пенсії продовжується. Да, на пенсії жити набагато складніше, ніж ходити на роботу. Коли ти на роботі працюєш, ти менше втомлюєшся, більш затребуваний роботою. А дома, як афроамериканець на галерах. Пашеш, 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 пашеш. А гроші за це ніхто не заплатить. Тож, якщо порівнювати роботу чи пенсію, то це зовсім інша історія. Ось така краса. Милуємося останнім місяцем літочка. Скоро все закінчиться, почнеться слякотна погода осіння, дощі. А поки що тепло, привітно і спокійно.